Я думаю, то, що вже Женя сказав, вже, в принципі, могло бути і достатньо, щоб хрестити. Але дещо ще хочу я, ну, деякі, деякі деталі уточнити. Так вас засмущали. <laughs> Нічого. Чому ми приймаємо хрещення? Чому справді важливо приймати хрещення? От чому Данька і Ельвірка мають приймати хрещення? Чому ми, всі люди, чому заклик до всіх людей, хто повірив в Ісуса Христа, повинен приймати хрещення? Ну, це важливе питання. Сьогодні ми ж живемо в такій культурі, чи виховані в такій культурі, там, де людям дивно, для чого, ну для чого так? Ми же ж начебто в дитинстві, принаймні, ну, частина з нас в дитинстві нас колись хрестили, а тут начебто як перехрещуватися. Дуже важливо розуміти, Біблія навчає нас, що хреститися у воді – це відповідь для Бога на те, що Він зробив в нашому серці. По суті, як Женя казав, це підтвердження, що ми вже давно взяли відповідальність на себе жити з Богом, йти за Богом в різних ситуаціях, а в них, скоріш за все, цих ситуацій буде ой-ой-ой. Там, де вони будуть навчатися і не тільки. Я особисто, коли, ну, коли молюсь за своїх дітей, я за них кожен день молюсь. Я періодично плачу, бо я знаю, що це непросте життя впереді. І коли от такі діти приймають хрещення, як е, для того, щоб засвідчити перед всіми нами, перед Богом, Господі, нам буде, скоріш за все, непросто. Але ми хочемо підтвердити, що ми будемо жити з тобою далі. Будемо йти за тобою, куди ти будеш вести. Був час, <clears throat> коли той, заради кого ми приймаємо хрещення, або той, хто зробив в нас цю роботу в серцях наших, в більшості з нас, хто тут сидить, він прийшов на землю для того, щоб заплатити за наш, за нас, заплатити замість нас за наші гріхи. І він наказав для всіх, хто зрозумів це, хто зрозумів, що за його гріхи заплачені, хто зрозумів, що він став для нього особистим Спасителем. Він, Ісус Христос, став Господом його життя. Щоб в знак цього вони приймали в воді хрещення.
Це, ну, надто, на, надважливо. Маленька дитина не може, ну, якось переосмислити. Маленька дитина, яких в основному більшість із нас колись хрестили, припустимо, я, я навіть не пам'ятаю, як мене хрестили. Я пам'ятаю, коли я трішки виріс, я себе вів так, як начебто ніколи хрещення не приймав. Поки справді не зрозумів, хто для мене Бог. І тоді я сказав: Господь, я знаю, що ти в моє серце поселився. Бо Біблія так вчить, я знаю, що ти заплатив за мої гріхи. І тепер я хочу це показати перед всіми людьми. В Євангелії від Марка, де, деякі е, зачитаю для вас е, вірші, те, що Христос сказав для нас, для Його послідовників. В шістнадцятому розділі написані такі слова. Хто повірить і охреститься, буде спасенним. Хто повірить, повинен ще й охреститися. А хто не повірить, осуджений буде. От дивіться, начебто дивно виглядає. Звучить так, начебто для того, щоб спастися, треба повірити в те, що Христос на хресті зробив за нас. Повністю заплатив за наші гріхи. І потрібно ще й охреститися. Так виходить? Але далі Христос каже, а хто не повірить, осуджений буде. Начебто вже й хрещення ніякої ролі не грає, тільки віра. Чи потрібно хреститися у воді, щоб бути спасенним? Людина, як ми бачимо, спасається тільки по вірі. Хрещення в воді – це знак або свідоцтво перед всіми іншими: я Божий, я йду за Богом. Бог мене веде, Бог прийшов в моє життя, і тепер я йду за ним. Це не просто наше рішення, коли ми йдемо в воду. Рішення було раніше. Це свідоцтво, що це рішення прийнято. Бог працює вже в нашому серці. Бог знайшов вже нас. Апостол Павло ще в одному післанні до Єфесян, послухайте ще, які слова сказав. <clears throat> У Христі й ви, почувши слово правди, радісну звістку нашого спасіння, та повіривши в нього, були відзначені печаттю Святим Духом обітниці. І тут не вказано про водне хрещення.
Тут написано, що в Христі ви, в Ісусі Христі, ви почули слово правди, радісну звістку нашого спасіння. І Даня, і Ельвіра, і частина з нас. Ми почули цю звістку, яка записана в Біблії. Почули, що Христос за нас зробив на хресті. І повірили. Написано, і повірили в Нього. Якщо ми повірили в Нього як свого Спасителя, Він за нас віддав життя. Якщо ми покорилися Йому як своєму Господу, який керує нашим життям, коли ми приймаємо рішення в нашому житті, хто керує нашим, нашими рішеннями? Куди нам поступати? Куди нам переїжджати? Як відноситися до війни? Як відноситись до одруження? Як відноситись до дружини, до жінки, до батьків, до влади і так далі? Хто вирішує? Той, хто став нашим господарем, чи той, хто завжди був нашим господарем, ми самі? Хрещення – це знак або свідоцтво перед цими людьми. Я послідував за Христом. Він мій Спаситель, Він мій Господар. Отже, для хрещення дуже важливо повірити в звістку, радісну звістку, як написано Єфесянам. Повірити в Нього, в Ісуса Христа, як свого Спасителя і Господа. Після того, як людина повірила, вона прийняла перше, що Бог наказує для кожного з нас, для всіх нас, хто ще не прийняв хрещення. Послухайте, як написано в останніх віршах Євангелія від Матвія. Коли Христос посилав своїх учнів, яких Він виховав, Він сказав такі слова: «Тож ідіть по всім народам і зробіть учнями людей, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця світу». Перше, після того, як ми повірили, як ми признали, Він мій Спаситель, Він став моїм Господарем. Перше, що Христос наказує нам з вами, хрестись, покажи це іншим. Визнай це перед іншими. Якщо ви не визнали це перед іншими, скоріш за все, ви не Христові. Якщо Христос, той, якого ви називаєте, той, хто від кого залежить моє життя, той, який справді став моїм Спасителем, моїм Господарем життя, Він вам каже, покажи для інших, що ти мій.
Це особисте, особисте повеління Христа для кожного з нас. Це наше рішення, да, це наше рішення, наше, е, наше рішення показати, чиї ми, з ким ми, хто керує нашим життям. І отже, перед тим, як ми вже будемо хреститися, хрещення – це символ того, що відбулося всередині нас. Хрещення, як Женя казав, нікого не спасло і не спасає, це просто вода. В Біблії написано, це просто омиття плоті нашої. Але це знак, що наше життя вже посвячене. Христос вже живе в ньому. Я думаю, що багато, багато часу, багато, да навіть років, я скажу за себе, я завжди вірив про те, що хрещення – це обіцянка для Богу чогось. Але насправді, чи ми можемо справді щось обіцяти для Бога? Ми, люди прості. Ми можемо просто прийняти те, що Бог зробив вже в нас, в нашому серці. І того дуже важливо розуміти, якщо Бог справді зробив те, що апостол Павло сказав Єфесянам. Ви почули звістку Євангелія, добру звістку. Добра звістка в тому, що ми завжди були грішними. Бог створив Адама з Євою, перших людей, і вони насолоджувалися життям. Все навколо них було створено для того, щоб вони насолоджувалися. Але він дав для них одне, ну, він зауважив про, про одну річ. Він сказав, не їжте з цього дерева. Невже там не було смачніших фруктів чи не, не смачніших плодів? Були, напевне, вони всі були смачними. Але він дав це дерево для того, щоб вони слухалися його. Ну вони не послухалися. І з'їли. Після них народилися тисячі людей, мільйони людей. І коли Бог подивився на всіх людей, які пішли від них вже, він сказав, ці люди, це їхні серця, це зло в усякий час, в кожну хвилину. І він сказав, я знищив цих людей, і знищив. Перед тим, як він мав знищити людей, він е, призвав Ноя. І сказав Ноєві, будуй ковчег, будуй корабель для спасіння тих, хто хоче спастись. Він будував, він, він жив сто двадцять років. Ной. І постійно будував, проповідував, каже, спасайтеся. Ми знаємо, що спаслися всього-навсього вісім чоловік, або зрозуміли, що треба спасіння тільки вісім чоловік. Всі інші загинули. Від Ноя і від тих вісьми людей народилися ще люди.
Народи. В кінці кінців, як би хто кому нічого не обіцяв, всі так і став... залишалися грішними людьми. Всі так і йшли проти Бога. І ось Христос, Син Божий, прийшов на землю для того, щоб допомогти нам, лю- нам, людям, які не можуть самі справитися зі своїми проблемами, з цими гріхами, з своїм відношенням до Бога. Він прийшов на землю, прожив життя з самого маленького і до тридцяти трьох років. Прожив як свята людина. Єдиний на землі, хто, хто був названий святий, єдиний, хто прожив як святий. Не було і не буде ніколи таких, як він. Він прожив це життя свято. І коли йому треба було дати нагороду за його життя, він відмовився від неї. Він пішов до людей, щоб показати, яке серце людське, яке серце наше. І люди його над ним знущалися і вбили на хресті. Але це був план Божий. Він постраждав на хресті для того, щоб заплатити за наші гріхи. Уявляєте, як несправедливо? Він заплатив за наші гріхи, а його праведність, яку, за яку він заслужив нагороду, зарахується нам, хто повірив в нього. От в цьому блага звістка, в цьому добра звістка. І хто це зрозумів? Написано, Святий Дух сходить на цю людину. Хто це зрозумів? Христос запрошує і наказує навіть. Це не просто, знаєте, як, ну, як хочеш. Якщо Христос прийшов, якщо Христос відкрився для нашого серця, Він наказує, щоб ми зробили так, як Він наказує. Прийняли водне хрещення перед всіми, я Христовий. Коли людину занурюють в воду, цим людина свідкує. Моє минуле вже залишається там. Коли вона виходить з води, вона свідкує цим. Тепер моє життя повністю посвячене Ісусу Христу. Хай Бог благословить вас. Скільки б ми не жили, хотілося ще з вами сфоткатися, як з людьми, які славлять Бога в своєму житті. Да. Зараз ми будемо робити цю заповідь або проводити цю заповідь. Ми підемо на, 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 на ту кладку, да, чи з цієї сторони? На кладку. Підемо на кладку. Якось так зручно всі станете там. Да? Вже сісти, напевне, не вийде. Давайте підійдемо, пішли туди.